Доброго дня усім! Я радий бути тут і хочу ще раз подякувати вам за довіру та за що висунули мене кандидатом на посаду президента УАФ. Сьогодні я хотів би презентувати вам бачення розвитку українського футболу на наступні п'ять років. Щоб рухатися у майбутнє, потрібно пам'ятати про свою спадщину. Україна – футбольна країна. Ми маємо клуби, які вигравали престижні європейські турніри, трьох володарів золотого м'яча і геніального тренера Валерія Васильовича Лобановського. Якщо ми хочемо рухатися далі, потрібно зафіксувати точку, в якій ми знаходимося зараз. Тому я почну з дуже важливої частини, з контексту. Де ми зараз, що відбувається у світовому футболі і наскільки Україна інтегрована у світовий контекст. Переважна більшість асоціацій спирається на ключові стратегічні цілі ФІФА і УЄФА, такі як рівність, діджиталізація, ексклюзивність, розвиток жіночого футболу, міцний зв'язок між професійним та любительським футболом, активна взаємодія між спільнотами. Все це можливо тому, що в них не йде повномасштабна війна. Наша задача ускладнюється – бути конкурентними і відстоювати інтереси України. Асоціація в таких країнах, як Велика Британія, Іспанія, Італія, Німеччина, мають два фокуси. Перше – вигравати турніри. І друге – використовувати футбол для вирішення соціальних проблем та викликів. Якщо ми хочемо розвиватися, як вони, нам потрібно закрити базові проблеми, вирішити базові питання. Давайте тепер подивимося на український контекст. Ми живемо в найбільший складний час в історії України, коли вирішується не тільки майбутнє українського футболу, але й майбутнє всієї України. Наше головне завдання – зрозуміти, як українському футболу не тільки виживати, а й розвиватися.
Війна прямо впливає на футбол. Ми маємо стагнацію, низький уровень чемпіонату, неможливість запрошувати потужних гравців за кордону, ускладнені міжнародні перспективи, відтік талановитих дітей. Тут я хочу сказати, що є країна з успішним подоланням такого виклику. Це Хорватія, яка столкнулася з масовим виїздом дітей у дев'яностих, коли у них почалася війна. І я можу вам сказати, що я, розв... я розмовляв зі своїм другом Звонимиром Бобаном, який якраз і був відно... мав відношення до створення цієї програми. І підтверджую, що він готов нам допомагати. Ще трохи цифр. За час повномасштабної війни було зруйновано більше триста п'ятдесят спортивних об'єктів. Один із стадіонів, який Укрзалізниця відкрила у Києві в січні двадцять двадцять другого, був зруйнований позавчора ракетною атакою на столицю. Іноземні гравці масово залишили українські клуби. двадцять чотири клуби Пе Еф Ел і У Пе Ел вимушені були зупинити свою діяльність. І тут я хочу подякувати клубам і регіонам, які попри все продовжують боротися за результати, боротися за український футбол. Дякую вам. Ми маємо позитивну реакцію світової спільноти, яка підтримала Україну. ФІФА і УЄФА відсторонили російські клуби і національні збірні від чемпіонату світу і чемпіонату Європи. Проте їх повернення постійно обговорюється, як і зараз. Ми повинні докладати зусиль, щоб Україна залишалась в міжнародній адженді. Вадим Маркович, якраз те, що ви казали. Якщо говорити про УАФ сьогодні, це сорок організацій різних типів, де офіційно зареєстровано всього дев'ятсот п'ятнадцять тренерів і п'ятдесят сім тисяч гравців. Для порівняння, у Франції один мільйон вісімсот сімдесят тисяч гравців. І так і має бути, бо футбол об'єднує. Це гра для всіх і кожного. Річний бюджет Української асоціації складає приблизно десять мільйонів євро на рік. Для порівняння, річний бюджет Великобританії сто двадцять мільйонів фунтів, Хорватія шістдесят сім мільйонів, Марокко вісімдесят. Бюджет Французької Федерації більше двісті шістдесят мільйонів євро, з яких сто дев'яносто мільйонів надійшло від спонсорських контрактів. У нас попереду дуже багато роботи.
Дуже багато. У нас багато проблем, хоча я б краще назвав це викликами. Давайте пройдемось по ключовим болям. Недовіра до УАФ через непрозору, непрозору діяльність. Через війну постраждав маркетинг. Маємо слабку спонсорську базу. Недовіру до інституту футбольного арбітражу. Як завжди, англійський язик. Відсутність сучасної бази даних та інших ай ті-рішень. Відсутні чіткі критерії успішності та результативності. Відсутня єдина футбольна піраміда змагань. Професійні клуби не можуть домовитись до спільних дій у розвитку української прем'єр-ліги. УАФ переживає кризу прозорості, кризу відповідальності і, як результат, кризу перспектив. Водночас зараз час великих можливостей, і ми, і ми маємо скористатись кожною з них. Наш головний скарб – це талановиті люди та їхнє бажання реальних змін на краще. Ми до них готові. Я хочу поділитися з вами своїм баченням. Дев'ять пунктів для розвитку українського футболу. Наша візія відображає образ майбутнього, якого ми прагнемо, а саме український футбол масовий та доступний кожному. Наші клуби сильні та ефективні, і наша збірна – гордість України. Далі місія. Я формулюю це так: імплементувати найкращі світові стандарти задля швидкого розвитку українського футболу та посттравматичного відновлення українців. Наші цінності – це прозорість, прогресивність, фаховість, інклюзивність та відповідальність. Отже, дев'ять пунктів для розвитку українського футболу: прозорість, діджиталізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з, з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг, міжнародна співпраця. Перший крок – досягнення прозорості УАФ. Ми прагнемо максимальної відкритості, щоб люди зрозуміли, як і на що Витрачаються кошти, особливо під час війни. Буде проведено аудит діяльності асоціації за останні дев'ять років, і його результати будуть відомі вже за два місяці. До постійного аудит діяльності УАФ зараз буде залучена одна з провідних аудиторських компаній світу. Це зробить нас зрозумілими та надійними для міжнародних партнерів, а головне – поверне довіру та повагу українців. Оцифрування даних дають змогу зрозуміти реальну ситуацію в українському футболі та контролювати її. На перших кроках ми маємо дві задачі. Перша – провести електронний обіг документів, фактично оцифрувати усю діяльність асоціації. І друга – створити базу людей, залучених до футбольної діяльності, від дитячого футболу до професійного, від менеджерів до тренерів, від аматорів, амато-, аматорів до вболівальників. Нарешті наш, наш великий план – інтеграція у Дію або створення окремого цифрового продукту. Важливе завдання – підготовка професійних кадрів для професійного футболу, юнацького, дитячо-юнацького, підготовка менеджерів та футбольних арбітрів. Ми розробимо методологію такої підготовки та залучимо провідних світових фахівців. Побудова єдиної вертикалі збірних просто необхідна для розвитку футболу. І я радий, що на, за цей напрямок відповідає тренер нашої головної збірної Сергій Ребров. Дякую, Сергію. Також маємо гарантувати належне забезпечення потреб збірних. Окрема, окрема тема – підтримка жіночого футболу, футзалу та пляжного футболу. Будемо працювати над цим. Взаємодія з професійними клубами, налагодження ефективного діалогу. Асоціація готова всіляко сприяти клубам. Сильні клуби – гарантія сильного чемпіонату і потужної збірної. Ми проведемо зустрічі з клубами У П Л та П Ф Л. Наша важлива задача – повернути довіру до українських рефері. Прозора процедура призначення арбітрів на матчі. Якісна підготовка молодих рефері, прозорість комітету арбітрів.
Мільйони людей в Україні страждають від війни. Футбол – потужний інструмент для посттравматичного відновлення, як для наших ветеранів, так і для дітей. Разом з фахівцями ми створимо програми для відновлення українців, і це може стати унікальним кейсом для всього світу. Те якраз, що ми обсуждали на зустрічах. Одна з наших ключових задач – розвиток бренду збірних України. Будемо посилювати маркетинг ефективними комунікаціями. Майже два роки тому я став амбасадором платформи United двадцять чотири. За цей час нам вдалося побудувати міцні стосунки і взаємодії зі світовими брендами, інституціями, фондами та донорами. Все це, як і мій попередній великий досвід у міжнародному футболі, стане корисним в залученні міжнародних партнерів. Перші кроки на посаді президента УАФ я планую присвятити таким задачам, як, як, які можна змінити просто зараз. Це аудит діяльності УАФ, діджиталізація, підтримка та розвиток збірних, міжнародна колаборація та налагодження співпраць з клубами. Ці дев'ять пунктів має бачення того, що ми можемо зробити, щоб розвивати та посилювати український футбол. Ми стоїмо перед амбітними викликами, найбільшими у нашій історії. Але я впевнений, що разом ми впораємося з ними. Адже немає такого виклику, який би не могли подолати українці, які поєднуються, поєднують зусилля. Щось ми зможемо зробити дуже швидко, на щось буде потрібний час. Спільне зусилля та відповідальність. Давайте працювати. Дякую за вашу довіру. Слава Україні!